Думаєш, о, подамся на карту побиту і все буде окей. І тут на горизонті з'являються помагатори, які подають документи без супроводу справи, без офісу, без договору і не несуть жодної відповідальності по вашій справі і підготовленим документам. За вісім років ми бачили все: тих, хто подавав сам, і тих, кому подавав роботодавець, тих, кому допомагали подати внесок за п'ятсот злотих. І знаєте що? У вісімдесяти відсотків клієнтів, які до нас приходять по прискоренню, ми виявляємо помилки, зроблені з самого початку. Або ж були неправильно заповнені внески, помилки в документах, не слідкують за змінами в законах, не актуалізують теж свою документацію. Саме через це ці всі справи і зависли, і нам треба це все буде прискорювати. Сама подача справді не складна, але для того, щоб отримати позитивне рішення на довгий період, треба жити своєю справою весь період, коли ця справа розглядається, знати всі зміни в законах, комунікувати з інспектором. І давайте чесно, у вас є на це все час та нерви, бо можна довірити це тим, хто займається цим вже вісім років і живе цим кожен день. Ми в WayPassGov оформимо твій спокій на три найближчі роки життя в Польщі.